Добрий день всім моїм підписникам. Ой, дякую за те, що підписалися на мій канал, що ви дивитесь мій канал. Дуже-дуже вам дякую. Я завершила писати одну картину. Така от робота, хто слідкував, як я її писала, вона вже завершена. Я опублікувала її на новому каналі, але вам я теж хочу представити ту роботу. Так, буду продавати самостійно свої картини, <laughs> так, до аукціонерів не звертаюсь. Можете, я зараз вам тут продемонструю, де ви маєте можливість звернутись. Зараз буде номер телефону і ціна цієї роботи. От тут ви маєте можливість поглядати на ціну. Viber, це мій номер телефону Viber. Так, я думаю, ну, переглянете ще один раз відео. <laughs> Ще один раз відео, якщо не запам'ятаєте чи не встигнете записати мій номер телефону. Так, я вирішила все ж таки не звертатись до аукціонів, продавати самостійно свої роботи. Робота виконана абсолютно ідеально. Кажу вже, робота ідеальна. Якщо вам хтось буде пропонувати мою роботу, казати, що моя робота, ну, можете їх посилати, ви будете вже фахівцями моїми. Бачите, тильна сторона. Ну, ніхто так підробити не зможе. Це є 100%. Ви вже маєте можливість поглядати. Тобто ви зрозуміли, що зараз, на теперішній час, я продаю свою роботу самостійно. Зрозуміло. Коли в мене буде, тобто я вже створю, я маю на увазі, буду звертатися до якихось аукціонів, я не знаю, от коли буду звертатися, я вам повідомлю всім моїм підписникам, всі мої підписники будуть знати, де можна звернутися. Поки що не звертаюся, кажу вже, поки що і так, і так, я не звертаюся. Тобто ви зрозуміли, ви телефонуєте до мене на Viber, і ми з вами вже домовляємося про зустріч, де ми зустрінемось, де ви зможете придбати ту роботу. Так що от таке от, <laughs> як ви зможете брати. Угода обов'язково буде підписана, що ви маєте право роботу мою розповсюджувати, друкувати, передавати в спадок. От таке от. Добре.